Давайте поговоримо з вами про розробку на Magento два платформі. Перш за все, давайте зрозуміємо, що таке Magento два. Magento два – це платформа, також відома як фреймворк для створення інтернет-магазинів, де можна додавати продукти, продавати ці продукти, мати можливість купувати ці продукти і таке інше. Ця платформа була створена, використовуючи мову програмування P H P, базу даних MySQL і все, що стосується до P H P MySQL стека. Також є залежність на Composer, це package manager, який дозволяє додавати бібліотеки або функціонал, якщо необхідно розширити функціонал для Magento два інтернет-магазину. Magento два є модульною платформою, і це означає, що будь-яка функціональність, яку необхідно розробити в рамках Magento два проекту, буде розроблюватись в модулі. Модуль – це набір файлів, P H P класів, конфігурацій, інтерфейсів, які дозволяють підтримувати якусь фічу, функціонал і мати якусь бізнес-логіку. Ось для прикладу є модуль, який називається Popup, і цей модуль надає функціональність popup, можливість відкрити модального вікна на сайті Magento два. Таких модулів для Magento два може бути встановлено та розроблено безліч, і залежно від вимог бізнесу ці модулі підбираються або на маркетплейсі Adobe Commerce Marketplace, або створюються розробником в рамках Magento два проекту. Також ці модулі можуть бути розташовані як в папці AppCode і далі модулі, або встановлені через Composer, і тоді ці модулі будуть знаходитись в папочці Vendor. Magento два платформа включає в себе фреймворк, це набір класів, інструментів, функціональностей, які дозволяють використовувати в Magento два модулях та створювати свою функціональність на основі цього Magento два фреймворку. В основному, якщо ми відкриємо папку Vendor Magento Framework, ми можемо побачити набір різних компонентів, які в дев'яносто п'яти відсотків випадків дозволяють перекрити необхідність використання сторонніх бібліотек. Але бувають випадки і така функціональність, яка потребує встановлення додаткових залежностей. І для цього у випадку з Magento два модулем ми можемо додати також composer крапка json файл, і цей файл буде включати список всіх залежностей, так само як і основний composer крапка json файл.
який включає список залежностей. В даному випадку це Magento встановлена без залежностей, окрім однієї. Як ми бачимо, в Require секції є залежність на модуль Pronko Selective Cache. Це Magento два модуль, який був встановлений в vendor папку, і він додає якусь функціональність. Так само і ми в нашому модулі можемо додати залежність, і ця залежність при встановленні такого Magento два модуля через Composer додасть всі необхідні залежності для того, щоб цей Magento два модуль працював і використовував ці залежності. Бувають різні типи Magento два пакетів, і в даному випадку це пакет або модуль, який називається, так і називається Magento два модуль. Але бувають іще деякі інші пакети, типи пакетів, які можна встановити для Magento платформи і, і які розширюють функціональності. Один із таких також популярних після модулю пакетів – це тема. Тема – це теж пакет, він також може встановлюватись через Composer, і цей пакет дає нам можливість змінювати візуально, як виглядає наш інтернет-магазин, який на Magento два. Це тема. Також його можна встановити через Composer або при локальній розробці. Ці теми поміщаються в папку App Design, і залежно від того, ми хочемо кастомізувати тему інтернет-магазину або адмінки. І в Magento два є дві папки, які відповідають за різний area або область Magento. Як Magento два розробники, в основному йдуть задачі по розробці Magento два модуля або функціоналу, або розробки або кастомізації теми. Тому в цих двох областях необхідно розбиратися для того, щоб успішно створювати розширення для Magento два платформи. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Ще є два додаткових типи пакетів, які можна створювати. Ми з вами розібрали, що таке Magento два модуль або пакет, що таке тема. Є ще так звані типи, це, як ми бачимо, бібліотека, пакет перекладів. То це нам дозволяє перекласти або наш модуль, або цілий інтернет-магазин, який створений на Magento два, і додати переклад на будь-яку мову, щоб наш інтернет-магазин був локалізований. Бібліотека використовується, якщо нам треба додати щось, що не стосується бізнес-функціональності Magento два, але додає додаткову логіку для того, щоб нам далі використовувати цю логіку в наших Magento два модулях. Є ще meta-package або мета-пакет, який дозволяє тримати в собі залежності до Magento два модулів, і маючи тільки одну залежність цього метапакета, можна встановлювати цей метапакет, і він за собою потягне і встановить всі залежності цього метапакету. Але, як ми з вами вже обговорили, для того, щоб бути Magento два програмістом, необхідно розбиратись і працювати з Magento два модулями та Magento два темами. В наступному відео ми розберемо деякі деталі розробки Magento два модуля.